Я мама загиблого воїна, захисника, Героя України, майора поліції, інспектора стрілецького батальйону Євгена Рубаняка, який загинув дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донецькому напрямку. Євген був позитивним, життєрадісним, люблячим чоловіком, синочком, татусем, братом, вірним другом. Він у дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі двадцять першому році брав участь в антитерористичних операціях на сході України. Я хочу звернутися до вас з проханням підтримати світлу пам'ять нашого синочка. Будь ласка, підпишіть петицію та поширте, якщо є можливість. Ваш підпис – це подяка нашим героям, які загинули, прокладаючи шлях до майбутнього щасливого мирного життя. Щиро всім дякую.